Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Олексій Голобуцький, тобто це я, це мій канал. Хто не знає, я політтехнолог, який намагаюсь вести свій YouTube канал, де давати аналіз тих подій, що відбуваються в Україні та в світі, виходячи з свого двадцяти п'яти, більше ніж двадцятип'ятирічного досвіду політтехнолога, тобто це практичний досвід, не сидіння в кабінетах виключно так, це виборчі кампанії, медійні кампанії, побудови іміджів, ну і взагалі, так мовити, аналіз, аналіз не такий, як роздають в, на YouTube каналах по, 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 ну, де тільки можна, так? Оце коли я не уявляю, як можна аналізувати події а, значимі в Україні і в у світі в такому щоденному режимі нон-стоп, як дуже багато блогерів робить. Мені здається, що це неможливо, просто фізи-, фізі-, фізично неможливо, фізіологічно неможливо, психологічно неможливо. Тому я так не роблю, але да, погоджуюсь з критикою свою адресу щодо того, що я рідко роблю а, свої, так би мовити, авторські передачі. Я буду виправляти цю помилку. І от «Зрада чи перемога», сімдесят шостий випуск. Ем, присвятимо його двом темам. Це тема підготовка до швейцарського саміту миру, що відомо, як ви... і це буде, так би мовити, зрада чи перемога, і одночасно відповідь е, на численні запитання, які мені задають усюди, з приводу того, чи не перетвориться Україна в Росію. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я відповідаю, намагаюся відповідати на них. І ставайте спонсорами мого каналу, це від сімдесяти гривень, ви будете мати можливість дивитися перше моє відео, я буду відповідати на ваші питання. Ну і взагалі допомагати мережі зрозуміти, YouTube мережі, зрозуміти, що мій контент комусь потрібний. Як відомо, в цю суботу-неділю в Швейцарії буде відбуватися так званий саміт миру. Поки що невідомо до кінця, скільки країн буде представлено, на якому рівні. Ну, очевидно, це буде десь в районі від сімдесяти до дев'яноста країн. І будуть значимі фігури, звичайно, це в першу чергу будуть європейці. Як не дивно, і, до речі, це така до певної міри сенсація і неприємність для Росії. І на Рамштайні, в, де обговорюють військову допомогу Україні, який відбувається зараз, і на цьому саміті миру буде присутній президент Аргентини Мілей.
Як ми знаємо, це такий дуже оригінальний президент. Ну, взагалі така фігура значима, медійна, і це дуже добре, що він буде приймати участь в цьому, а, в цьому дійстві. Зараз пішла така черга, хвиля в західній, в західному медіапросторі про те, що Китай останні дні дуже активно обдзвонює, пише листи, веде такі, так мовити, неформальні зустрічі з представниками різних країн, щоб вони туди, ну, при тому так, він не умовляє їх не їхати в Швейцарію, але вже попередньо домовляється на наступну конференцію, в якій буде приймати участь сам Китай і якій буде приймати участь Росія. І в нього є, у Китая є план, як ми знаємо, так, його під цей план підтримав, він трохи, відео, трохи змінився з минулого року, і його підтримав цей план місяць назад Бразилія. Головна суть, не буду так мовити всі подробиці, вони не цікаві. Головна суть, чим він відрізняється від, від формули миру української, так, що мова йде про те, що припиняється там, де стоять війська, вогонь, і починаються переговори. В нас же в формулі миру все ж таки вивід російських військ, ну, різні формулювання, але за, за самою формулою Зеленського це вивід на кордони дев'яносто першого року. Зрозуміло, що це вже недосягнене, так би мовити, бажання, недосяжне, ну, принаймні найближчим часом. Так ось, за декілька днів до саміту стало відомо, що позиції остаточного комюніке, яке буде підписане країнами після, після проведення цього саміту, так, воно готується, ви ж розуміємо, що люди туди вже будуть приїжджати, лідери країн, вже на підготовлене якесь комюніке, яке вони повинні узгодити. А це будуть просто з розмови, вони будуть розмовляти, бо якщо люди не будуть, представники країн, лідери країн, не будуть розуміти, на що вони їдуть, вони просто не приїдуть. Тому, звичайно, якесь комюніке вже виробляється, і декілька днів назад був такий викид в пресу, що там взагалі практично нічого не залишилось від а, а, формули миру, тобто ядерна безпека, продовольча безпека і передача дітей українських. Мова й не йшла вже про кордони дев'яносто першого, про суверенітет, але сьогодні стало відомо, що все ж таки в остаточному комюніке буде наша позиція, бо абсолютно логічно так, що якщо Захід погоджується з тим, що цей саміт миру не буде остаточним, і це абсолютно логічно, так, що він не буде остаточним, бо там нема Росії, там не буде Китаю, там не буде багатьох інших країн глобального півдня так званого.
То треба готуватися вже, звичайно, до наступного саміту. І якщо ти йдеш з пропозиціями вже на початку обрізаними, так? Ну, тобто в тебе вже обрізані будуть пропозиції, то, звичайно, коли ти стикаєшся вже з китайським планом, який підтримує Росія, так? То е, поле для компромісу вже, ну, зовсім коротке, практично його нема. А ось коли, ну, тобто примітивно зараз поясню, так? Коли ми будемо виставляти комюніке, де мова йде про дев'яносто перший рік, кордони дев'яносто першого року, і буде китайський план, то, скажімо так, взаємні поступки вже будуть виглядати більш-менш нормальними і, і для Росії, і для України. Звичайно, без територіальних втрат ніякого миру для України на найближчих самітах не буде. Тут я абсолютно переконаний. Знову ж таки, це абсолютно не означає не, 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 не факт, що ми про щось буде домовлено, так? Росія може відмовитись, Україна може відмовитись. Але я кажу про те, про план, який все ж таки, мені здається, більш-менш узгоджується на глобальному рівні. І що найцікавіше в цьому, так, що ми це зможемо перевірити і побачити от найближчі дні. Тобто буквально в суботу-неділю, через декілька днів, ми побачимо результати того, по-перше, яке комюніке остаточно буде прийнято, і ми зрозуміємо, який рівень взагалі українська делегація мала на цьому, мається на увазі, наскільки вона змогла вплинути на, на прикінцеве комюніке. Ну, яка все ж таки буде очевидна, яка позиція Заходу перед тим, як переходити до наступного етапу. А наступний етап – це залучення вже Росії до переговорного процесу. Це теж, так би мовити, ми повинні розуміти. Ну, і питання, яке мені часто задають, я спеціально хотів на нього відповісти, іноді так, ну от, ми, ми бачимо всі тенденції, які є в країні, ми бачимо, що у нас в країні склалася не сьогодні і, і не вчора, і не позавчора склалася така ситуація, коли а, влада зосередила в своїх руках практично всі, ну, тобто є парламент, є уряд, а, ну і сам президент, так би мовити, вони знаходяться в одних руках, так? Є суперечка і на Заході, і е, в Україні в чиїх саме руках, так? Чи в руках самого президента, чи в руках президента і голови Офісу президента, чи вони сумісно це в руках їх тримаються, це деталі. І, е, звичайно, що це такий аргумент, який постійно говорять, що ось у нас цензура є на телебаченні, в нас таке зосередження влади, і ось ми, як сьогодні мені написала одна е, підписниця, Росія на мінімалках.
Повинен пояснити свою точку зору, бо багато хто не розуміє і, і, і мене за це критикують. Росією ми ніколи не станемо. Ми можемо стати, розумієте, для того, щоб стати авторитарною державою типу Росії, потрібно мати подібну історію, імперську історію, так? А, яка нараховує сторіччя. А, це і не, не тільки, так би мовити, бажання правителів бути авторитарними, це і бажання народу бути в такій ситуації, так? Це і економічні підвалини дуже серйозні. Не було би, не була б Росія настільки багатою природніми ресурсами, я думаю, там система була б зовсім інша. Це і ідеологія, звичайно, так? Повернення Радянського Союзу, відновлення Російської імперії, ну це по-різному можна називати, але це все ж таки ідея. І така конкретна, яка має конкретні територіальні навіть свої обриси. Я вже не кажу про історичні там і про інші моменти. Україна цього всього не має. Україна не має таких природних ресурсів, які б дозволяли будь-якій а, панівній верхівці, використовуючи ці ресурси, просто а, тримати цю країну в своїх руках. Просто нема. У нас так, ми так і існувала, так мовити, наш варіант демократії, електоральна демократія. Це не інституційна демократія, як на Заході, це електоральна демократія, бо ресурси дозволяли в Україні існуванню декількох фінансово-промислових груп, які між собою конкурували. І таким чином вони створювали ефект, от ми, нібито у нас свобода слова була, так? Тобто, ну, у нас був плюралізм думок, я все постійно про це говорю, але не було свободи слова в західному розумінні цього слова. І зараз, звичайно, є певне коливання в сторону авторитаризму, але знову ж таки, ні ресурсів у нинішньої влади, ні можливостей, ні вирощеного з самого початку репресивного, дуже могутнього апарату, яка повинен існувати, в принципі, якщо ти, якщо ти запроваджуєш авторитарну таку систему управління. Цього всього нинішньої влади просто нема. Є якісь певні прорабо-, про, ну, такі пророблені моменти, які вони намагаються зробити. Ну, наприклад, цензура. Ну, що таке цензура в сучасному світі? Якщо в тебе нема фаєрволу, чи ти не виховував ціле покоління населення на споживання конкретного виду інформації, як в Росії, да? От Китай фаєрвол, то просто, що не просто, ця система неможливо зробити ніде, крім Китаю, практично. Просто неможливо. Ну, мається на увазі, це, це треба робити двадцять років, В країні з величезною дисципліною, з величезними при цьому можливостями, це не Україна, це не про Україну, так? Про російський варіант я вам теж сказав, треба цим займатися було десять-п'ятнадцять років назад, це мінімум. І, знову ж таки, жодних ресурсів для цього нема. Тобто українець, який дивиться телемарафон, він має альтернативу. Більш того, він вихований на тому, що він повинен мати альтернативу. Це, до речі, я постійно про це кажу, це і проблема нинішньої влади, що вона, ну, не, якщо ти не можеш повністю закрутити гайки, так би мовити, так, то не треба займатися тим, чим вони займаються два роки на телемарафоні. Бо, в принципі, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят нормальної інформації телемарафону, ну, об'єктивно, так, про, про наші досягнення, про Україну, про її спротив і так далі, на двадцять-тридцять брехні відвертої, так, і люди перестають вірити і тим нормальним абсолютно фактам, і іншим, і шукають альтернативу. Альтернативу не знаходять, вони знаходять чи опози-, опозиції, чи це в кращому варіанті, так, чи в російському ІПСО, що дуже часто відбувається. Тому, якщо все це перерахувати, все це взяти, спроби, звичайно, і всі риси бажання авторитарно правити є. Але я впевнений сто відсотків, що це не вийде. Скоріше Україна зникне як держава, на жаль, ніж тут буде побудований а, нова, як це там, Росія на мінімалках. В цьому я, от, наприклад, абсолютно не сумніваюсь. Причини я вже назвав. Ще причини є, це те, що, ну, все ж таки, ми хочемо вступити в Є С, ми хочемо вступити в НАТО, там є певні, є певні умови. Ми не будемо, ми вже зараз, як би там не намагалися це уявити, що ми не суб'єктні в дуже багатьох речах, ну, хоча б, наприклад, в своїй економіці. Ну, ми повинні розуміти, що якщо Захід перестане отак от одномоментно давати нам допомогу, в нас зникне п'ятдесят відсотків економіки, просто зникне, так? От ви в один момент просто перетворитесь, станете вдвічі біднішими, а через місяця два-три просто економіка ляже, українська економіка, так? Тому ми залежимо від цього, ми залежимо від зброї, і це буде залежати. Це, звичайно, вона не так, як хочеться дуже багатьом нелюбителям Зеленського буде проявлятися. Ніхто не зацікавлений в тому, особливо я коли це читаю, мене це постійно дратує, що думаю так, ну да, Єрмак їм не подобається, Зеленський їм не подобається, вони зараз бам, щось зроблять. Система може не витримати наша, вона настільки слабка, що якісь рухи різкі, так би під час війни можуть зруйнувати, ну, грубо кажучи, разом, а, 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 цього, разом з водою а, вильють і, а, господи, е, малу дитину. <laughs> Тому, тому це буде відбуватися повільно, для когось це, на жаль, так. Але нас будуть змушувати жити в, по тим принципам, які все ж таки більш-менш нормально сприймаються на Заході. А це демократичні принципи. Я ж не кажу, що це, знову ж таки, що ці всі варіанти, про які я не кажу, що вони будуть стовідсотково. Звичайно, буде спротив. Звичайно, наша корупційна система, схильна до авторитаризму, яка створена до, за останні роки, вона, ну, буде вчинити спротив. Це абсолютно логічно. Але я не бачу просто передумов і можливість для того, щоб вона перемогла. Це, ну, це, це буде нонсенс, тому що, знову ж таки, ще раз повторюю, бути авторитарним і створити авторитарну державу – це дві різні речі, абсолютно різні речі. Беремо приклад Угорщина, так? Там авторитарний мафіозний лідер. Але від, але від цього все ж таки Угорщина не перестає бути демократичною, да, з умовами, да, з певними серйозними претензіями до, до неї. Але це демократична країна, в якій через два роки відбудуться вибори, опозиційна партія вже є, яка набирає кожний, ледве не кожний місяць набирає голоси, так? Вона вже відірвала дуже серйозний шмат від правлячої партії, вона просто замінить Орбана. І Орбана будуть згадувати, коли він буде відсиджувати свій термін в тюрмі, якщо не збіжить до Росії, так? Будуть згадувати ті часи, як, як, як такі, ну, часи, коли угорський народ коливався від е, авторитаризму до демократії. Так само ці часи будуть згадувати і в нас, коли закінчиться війна, і коли а, піде ця влада. Вона піде в будь-якому разі. Просто, звичайно, хочеться, багатьом хочеться, щоб це відбулося завтра, так би мовити. Треба розуміти, що є певні процеси, які відбуваються в Україні, які не можна пришвидшувати, так? Або виклики стоять перед державою настільки серйозні, що будь-яке пришвидшення, ну, наприклад, Майдан три, да, це просто кінець державі. От в буквальному розумінні цього слова це кінець держави. Про Майдан три і про можливості соціального вибуху і про все інше я буду розповідати далі. Я обіцяю всім підписникам, яким подобається моє відео, що я буду частіше це робити. Слава Богу, я вже в чорному списку дуже на багатьох телеканалах, дуже багатьом телеканалам, і не тільки владним. З владними все зрозуміло, і опозиційним каналам не подобається, що я постійно їм а, тикаю їх, так би мовити, власне лайно з приводу того, що вони запрошують хороших росіян. Я їх розумію, що, ну, чому вони мене не люблять. А, тому в мене буде більше часу на те, щоб вести авторські передачі, робити авторські передачі.
А, теми будуть постійно, так мовити, підкидувати життя, тому підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть коментарі, тобто ставте вподобайки, пробачте, я розумію, що це набридає жахливо, мені це неприємно, я не звичний до цього, але ну, такі алгоритми це вчать, постійно мені про це говорять люди, які, які мають сотні тисяч, так би мовити, так. Це в мене двадцять п'ять тисяч, а в них сотні тисяч, тому я вимушений, ну, якось коригувати. Тому і ставайте спонсорами мого каналу від сімдесяти гривень. Бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей.